Ті, в кого є перед руками книжечка, тут є абсолютно чітко написано, що одне з оповідань не з'явилося без однієї людини. Тут написано: Наці Косар, без якої б ніколи не з'явилося оповідання двадцять п'ять. Хто, ви почитаєте, про що двадцять п'ять, але я зараз би хотів покликати Натку сюди, не для того, щоб вона переказувала нашу, нашу розмову і що вона мені розповідала, да? А просто, щоб я хочу, щоб ви подивилися, як іноді виглядить муза. Е, тому що я сам охерівший. Я, в мене, ну, це конкретно оповідання народилося завдяки їй. Ну і вона щось вам хороше просто скаже. Іди до мене, сонечко. Похлопай.
По-перше, в мене теж є страхи, я страшенно боюсь філологів, а їх тут скупченнями.
Я людей, люди філологів, все нормально, всі всіх,
Всі нормальні люди бояться філологів.
Я хотіла б вам розказати, що ми е, вишивали разом з Горовим або сиділи у бібліотеці, але тоді, коли я стала музою, ми сиділи в паровозі і очікували Надю Антинець.
всіх бояться.
І теж пили. Ну, тобто, я так розумію, що книжка вся от ішла через...
Через печінку.
Да. Через, через печінку народилася.
Ми просто не встигли договоритися, що красиво було б, якби ми розказали, що сиділи ми якось в бібліотеці.
Читали Кокотюху.
Щось серйозно вичитували.
Він тільки що вийшов, кстати.
Я знаю, я бачу. Ти думаєш, я що? Якби вийшов би Жадан, я б сказав, читали Жадана. Я взагалі люблю, коли заходять і виходять сюди.
І, ну, бажання говорити, воно є, коли ти з людиною переживаєш якісь моменти важливі для тебе. За тих два роки, що я знаю Русю, ми пережили стільки вже всього, що можна було б на якесь маленьке життя або і два розділити.
Ну, час такий тут, тут крім того.
Так, але те все дуже весело. Дякую. Ну, я не очікувала, дійсно.
І тобі дякую.
Дякую.
Тобі дякую. Отака я в мене немногословна муза. Але її ніж, ніжно люблю. І то, що, а, то, що ми дійсно з, не, з нею і з, з багатьма присутніми тут пережили за останні три роки, там починаючи з Майдану, багатьох людей я узнав вже під час Майдану. Це просто неймовірно, і ми всі стали одночасно старшими на кілька життів, багатішими на кілька життів, але в, одне, в один час і, можна так назвати, мені дуже подобається, це старішими на кілька життів, тому що ми всі пережили втрати, ми всі пережили якісь е, м- страшні речі, на нас це все е, вплив е, лишило свій. Я в цій книжці намагався, дійсно намагався не скотитися на сьогодення повністю, хоча там, звісно, є про те, що відбувається зараз з нами, тому що за сорок років все-таки в мене назбиралося історій е, з різних періодів, е, періодів е, життя мальчика, юноші, мужчини. От. Тому там в книжці ви знайдете про все. Про батьків, перший секс, перша любов, перші втрати, армія, зрада. Я не знаю, там все, що хочете, ви там знайдете, тому що я ж, понятно, що все це так же, так чи інакше списав з себе або з людей, які навколо мене. Тому що нічого там такого придумати неможливо. Вот. А тепер, щоб розрядити эту э, затянувшуюся мою моноложную часть, я б хотів позвати куму. А куму я позову, потому що вона specially guest star, моя кума.
Та таке.
І вона вам скаже що-нибудь хороше. А ще вона теж читала книжку. Частично.
Власне, я не була готова, <laughs> що мене покличуть.
А я сказав, що всіх підставлю.
Дякую за подставу. Коли я напишу книжку страшну і перелякану, я тебе теж заставлю щось говорити.
Конечно. Ты понимаешь, ты единственная, которая в стані переляку не убегает.
Да?
Забирает.
Добре. Я вам чесно скажу, знаючи Русланову вдачу, я коли взяла його книжку в руки, я подумала, що це буде щось гумористичне, цікаве, легке. Ну, я із тих людей, які не шукають легких шляхів і не читають анотацію в кінці книжки або на початку. Потім я почала читати і зрозуміла, що я не можу відразу прочитати всю книжку, бо а, майже кожне речення будило в мені таких моїх власних привидів, з якими мені треба було боротися. Е, найбільше мене, звичайно, вразило оповідання п'ятнадцять чомусь. <laughs> Руслан сказав, що воно одне із е, найлегших. <laughs> Але я так не думаю. Ви знаєте, це таке оповідання, яке розбудило таких мені привидів, що я мусила його перечитати, напевно, разів п'ять, щоб воно мені стало зрозумілим і щоб мої привиди не кусалися, так скажемо. От. Я вважаю, що таку, така література і повинна бути, яка змушує замислитися над власними якимись переживаннями, думками, яка будить власних привидів і змушує з ними боротися або ж миритися. Так що дякую тобі, куме, за моє примирення з власними привидами.
Дякую тобі, Санечка. Така красива.
Дякую тобі. От это б моя вчителька російської мови і літератури почула. Вона все время говорит, и чему это нас учит? Вот это вот, то, что вы читаете, это чему нас учит? О! А я би ще раз, а то, що я пишу, учит. От. А, ну от якось так, Тьома, може ще щось додаси, поки я трохи передохну і подумаю, що ви ще те саме.
Давай.
Мастера розговору жанра. Передають мікрофони друг дружке.
Ну, поки не забрали, треба щось говорити. А, ще такі дві деталі. Чому нам, в принципі, так сорок вдалося дещо тандемно? Все дуже просто. У нас просто з Русланом вікова різниця, вона вирізняється в два з половиною місяці. І обом по сорок років. І, в принципі, якби, читаючи, знову ж таки, з самого початку, причому нуль з'явився вже пізніше, він там правильно казав, Руслан, ще може повторитися. Якісь речі з'являлися пізніше, якісь ми там, я підштовхував Руслана, який ненавидить, коли його самого підштовхують, тому що він, він знову ж таки сказав, що пише, коли зможе писати, а нам вже треба було щось робити, і я теж в нього вимагав пришвидшитися, а, і коли він мені присилав фрагменти, я чітко усвідомлював, що я оці всі штуки, от як татуся сказала, оці там ем, мікродемони, в принципі, вони м, десь так непогано теж походили і по моєму житті, і е, коли книжка вже сама виходила, вона вже була майже як рідна. Причому я вам скажу таку штуку, що, е, знову ж таки, повертаючись до нашого головного редактора, філолога, якого всі бояться, от, е, вона досить таки сувора і вичесувала, розумієте, початкова книжка була в шістсот сторінок, от, да. А потім залишилось сто двадцять вісім, тому що все, що там розповідав Руслан, воно вже було таке нецікаве, заїжджене, це ми залишили то тільки найкраще. От, думаю, що наступна річ, яку напише Горовий, а ми, в принципі, вже, я думаю, що до цього дійдемо спільно з усією нашою командою, вона буде, ну, ще більш такою фундаментальною, тому що ми зараз, відкрию ще таку таємницю, ми зараз вирішуємо, що робити нам з електронним форматом, а, а по-друге, вирішуємо, що нам робити з... Бо дуже хочеться, щоб Руслана побачили ще за кордоном. Причому, якщо його побачить за кордоном діаспора в будь-якому випадку, то дуже хотілося, щоб е, його спробували ментально сприйняти наші, ну, якби сусіди. Не, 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 ближчі, не, не близькі сусіди, ви знаєте, що Руслана забанили як на Ф Б, так і в Росії. В принципі, причому там його не розбанюють. Ще довго, я думаю. А, а от хотілося б, щоб книжка була перекладена хоча б англійською мовою, і вже тоді ми спробуємо донести її до читача і послухати, подивитися реакцію, тому що мені, наприклад, самому дуже цікаво, яка буде ця реакція, наскільки люди не наші, не, не українці, наскільки вони сприймають якісь моменти, пов'язані з тонкощами психології. Тому що Я коли вперше прочитав Горового, то я ж кажу, в мене настільки був широкий діапазон почуттів від сльоз до, до щирого сміху, що я зрозумів, що я, ну, якось буду намагатися біля цієї людини по життю йти якомога ближче там. Якщо там стану другом, там, то буде чудово. Ну так от пощастило. От. І я хочу особисто вам кожному порадити, хто не знайшов, ну, хто не знайшов всі вісім книжок, почитайте, тому що Горовий спочатку був, він був москаль, він писав москальською, от, руським язиком, а потім почав писати українською мовою, ну, видно, вчителька літератури таки наздогнала його там з Конотопа. От, да. Але ми там зараз за... намагаємося відшукати можливість щось зробити з авторськими правами на ті книжки, які Руслан бездарно пороздарював. Це теж окрема ще книжка. А, всіляким видавцям, да. І вони там сидять на них, як, от, як, як скупи на мішку, і нікому нічого не віддають, і самі не друкують, бо грошей нема. У нас теж нема грошей. Ми, в принципі, наше видавництво поки що похоже на Грузію. От, ми не багаті, но, но горді і красиві. От. Тому, якби, <laughs> але знайдемо все одно можливість, щоб всі люди, які, в принципі, шанують творчість Руслана, отримали змогу почитати всі речі, які він написав за, поки що за своє життя, всі ці вісім книжок. Я вам обіцяю, що, можливо, не в цьому році вже, а наступного року ми яким, якимось чином зробимо щонайменше дві книжки. Одна буде нова, а друга буде антологія, антологія Горового, да, вже старого пердуна сорокаоднорічного. Ну, десь так от.
Вибране! Greatest hits, Горовий. А це в програму не війшло, як казав Андрієнко. А це в програму не війшло. А, дивіться, е, оскільки я знаю, що дехто читав щось, да, я зараз хочу е, буквально пару людей дьорнути, щоб вони вам е, щось сказали. Я розумію, що вас уговарювати тут не нужно, але у нас є дуже цікаві. Віка, я хочу тебе... Іди сюди. Вікуся! Кононова. Іди сюди. Ну, я кажу, коза лазить, ти що не знаєш, куди я дивлюсь чи що. Ще один. А, Віка, йди сюди, я, я про тебе два слова скажу. Це Віка, моя подруженця, е, з якою е, вона, вона е, так чи інакше причетна до того, що я весь минулий рік е, мав обкатувати світом весь світ з фільмом про неї і, і про Сашу Кононова з укропами Донбаса з фільмом. Е, те, що з ними сталося в цьому житті, так чи інакше призвело до того, що ми змогли допомогти великій кількості наших пацанів напередку. Це той случай, коли дійсно е, нещастя допомогло. Слава Богу, ну, ви живі, Все нормально з вами врешті-решт закінчив, закінчилося, але вся ця історія з вами, яку мені вдалося відзняти і потім возити по діаспорам по всьому світові, вона, я не знаю скільки, ну, то, то достатньо великі бабки ми зібрали за рік, і на ті, на ті бабки дуже багато чого було куплено пацанам напередок, і це мене дуже тішить, тому що а, це був той випадок, коли а, мені була можливість не попрошайничать їздити, не попрошайничать.
Я там про це думала.
Я брав книжки, брав книжки, викупав у видавництва, там знав, що там скільки там приблизно треба. Викупав, це була моя чаріті, тому що я вкладав, ну, якусь певну суму, тому що я ж теж маю допомагати, а не тільки брати з других деньги і комусь передавати. Потім ці книжки продавались там на місцях, збиралася ще більша сума, і ми туди на нужди віддавали Віка е, своїм пацанам, е, які були підшефні, робила, е, закупала те, що треба. На вільні ЮА йшло туди, де з, з пацанами, з антитілами, з тими, що я, я їздив напередок, йшли на інші проекти потрошку там, і Вовки куму на дитячі будинки, і йому на війну. Тому що ми намагалися всім, е, бути всім хороші, от, чим могли, чим могли. І Віка читала мою книжку. Написала мені гнівну смс-ку, що що ти пишеш таке, я плачу. От. Тому я, мабуть, дам, дам, дам їй трубочку. А що хочеш, ти й кажи. Вона, вона відвезла, знову була це напередку, відвезла м- м- моїм друзям, які там зараз воюють. От. А ти можеш що-нибудь вообще сказати хороше, а можеш погане.
Я ж не знаю.
Говори давай.
Ні, ну, Руся безчоловічний, без, без, як? Безчоловічний чоловік просто.
От красиво сказала.
Бо таке писати, ну, це неможливо просто. То, тре-, то треба, так, треба додавати валідол там з хусточками, ну, так, серветками, то, ну, бо це неможливо.
Ближче мікрофон, тебе не чую.
І ти знаєш, що, що вразило, це перше оповідання, ну, хоча це абсолютно не моє життя. Тобто я, я жила абсолютно в іншій, в іншій, в іншому середовищі, ну, тобто така інтелігентна, правильна, така середня статистична сім'я, і, але я не знаю, це, це настільки, настільки вра-. І двадцять п'ять. двадцять п'ять я взагалі я читала, я в, в поїзді їхала, і це отакими маленькими ковточками, маленькими такими кусочками, і ти йдеш в тамбур і закурюєш кожний цей клаптик там трьома-чотирма сигаретами і боїшся повертатися до книжки, але все одно повертаєшся. Ну, це там, ти перевернув просто, винув душу, отак, я не знаю, що з нею зробив, і, ну, це, ну, дуже так.
От. А і я там впізнала ці троянди.
Бачите, кожен щось знаходить. Ну, тому що все це так чи інакше, все в книжках так чи інакше змальовано з людей, які мене оточують. Ну, там десь щось вкрав, там десь щось вкрав.
Та я ж знаю, що ти ж нічого не придумаєш.
Ну, придумувати все.
Ти ж, ти ж, ти ж все пишеш з життя.
Взагалі нічого, да. От. Тому щось воно якось в голові перемішалося. Тому, е, тому мені і сестричка казала, що дуже багато чого каже. Та я всіх впізнав. Кого вона там впізнала? Вообще, удивительно. Кажу, надо її побачити, щоб попросити, хоч сказала, хто де.
Все, я, я нормально так сказала.
Отлично.
Так, я пішла.
Віку Івлєву, яка дуже багато розробила для нашої країни, незважаючи на те, що вона руська до мозга костей, москвичка, але вона ніжно і трепетно любить нашу, нашу країну, і вона не просто її любить здалека, а вона робить для неї дуже багато, от починаючи, наприклад, з Майдану. Вона почала ще після, ну, після Майдану вона приїхала, перед самою війною, вона проїхала всю Україну, зробила книжку, і тут пішла війна, і її зачепило, і вона поїхала на Донбас, вона вивозила людей, вона робила дуже багато, її теж брали в полон, але оскільки в неї такий, така вона така чорнорота, що може, коротше, перекричати навіть Гіркіна, а, і там насувати все, що це саме а, ополченцам, поэтому її там, конечно, быстрее выпустили, чем он Віку з Сашей. Вот. Але е, в неї на презентації її книжки «Мандрівка фейсбучного черв'я» ми її познайомилися. І мене, мене дуже так як цікаво, що ти час від часу там про мене пишеш у Фейсбуці. Я, я читаю і, е, і ти прочитала книжку вже, да? Я хотів би, щоб ти буквально пару слів сказала. Не тому, що тут людей треба рекламувати, вони вже сюди прийшли, вже, ми їх все одно отсюди не випустимо. Вот. А, ну, просто свої враження якісь, що-небудь розкажи. Можеш просто розказати що-небудь про те, що ми як ми.
Ну, насправді, на той презентації Горовий мене не побачив. Він був е, такий засмучений, уставший, як українською, Втом, втомлений, втомлений.
Я приїхав. Втомлений, замучений. Я якраз приїхав з Донбасу.
А я поглянула в його очі і думаю, боже, ну, он, я буду говорить российскую, извините, <laughs> я с Мариуполя. Он такой уставший, и мне очень стало его жалко, очень. Вот. И Виктория рассказала о нем, и Руслан убежал. А потом через два месяца на книжной ярмарке Руся стоит возле стенда со своими книжками. И я буквально как девчонка, я не знаю, пятнадцать-восемнадцать лет, Я кидаю своего спутника и с криком «Руся! <laughs> Привет!» И тут же: ой, господи, я ж я взрослая, надо как-то солиднее себя вести. Тогда я засмутилась. И вот с того момента я стала читать книги Руслана, и мы стали видеться. Благодаря ему я познакомилась с людьми и в Укрфишке бываю, там тоже чудесно. То, что я пишу, я э, участвую в, сам, в таком самодеятельном проекте «Год писателя». И когда я начала получать задания, я честно знала сразу, что я буду писать о Руслане. І буду писати виключно українською мовою. Тому що я щиро йому вдячна за те, що його книжки мене зворушують настільки, що я нічого іншого не мог-, не можу діяти. Ні дихати, ні, там, ні, ні танцювати своє танго, ні на роботі цифри, тому що я бухгалтер. От тільки е, книга Горового і все. Дочитати, видихнути, а потім жити далі. І коли я читала сорок, я більшим часом <laughs> плакала. Плакала, тому що, як я написала, е, кожна новела щось мені нагадувала з мого життя, життя моєї родини, життя мого сина, моїх друзів. Я написала дуже особисту річ, яку ніколи раніше ну, не признавалась на публіці, про свою другу ненароджену дитину. І я так давно про це не вспоминала, а от Гуруся. І я хочу сказати, що Руслан, він надихає, надихає мені на те, щоб писати, наче розмовляти з ним. Як це було з оповіданням про Сашка, про Крим, коли треба було змінити фінал улюбленого оповідання. І я змінила фінал, і коли у тебе було день народження, я тобі це зачитала. От за це я дякую Руслану. Я, я тебе дуже кохаю.
Так, хто там мене ще любить?